Доброго дня! Сьогодні ми розглядаємо галузевий профільний звіт для забудовника щодо рекомендацій. Звіт з рекомендацій для забудовника є безпосередньо пов'язаний з сутністю ліди по багаторівневих полях. Рекомендую переглянути відео, яке доступно в описі до даної відеоінструкції, як встановлюється рекомендація до сутності ліда. Тобто зараз ми бачимо, що по лідах встановлені джерела звернень і рекомендації. Для того, щоб бути в контексті, рекомендую переглянути, на основі якої інформації та яких багаторівневих полів складається даний звіт. В результаті ми бачимо, що зараз у нас сформований звіт з рекомендацій. Він відображає, який лід або клієнт компанії, який звертався в компанію, з яким вже працював відділ продажу, зробив рекомендації, тобто рекомендував нас як девелоперів, нас як забудовників для своїх друзів, свого оточення, своїх знайомих. Таким чином, по кожному такому ліду або клієнту ми фіксуємо кількість таких рекомендацій. Якщо ці рекомендації перетворилися на продажі, відповідно нам доступна ця інформація, і в результаті ми фіксуємо також загальну кількість приведених, залучених даним клієнтом, даним адвокатом бренду клієнтів. Також, звісно, цифрові показники, числові показники розраховуються автоматично, такі як загальна сума продажів з рекомендацій, середній чек і конверсія від рекомендації до продажу. Таким чином, ви як забудовники, як девелопери, більш глибоко аналізуєте інформацію про клієнтський профіль і виявляєте безпосередньо тих, хто є найбільш лояльними до вашої компанії і працює максимально продуктивно для вас, рекомендуючи вас, рекомендуючи ваші житлові комплекси або рекомендуючи вас як забудовник. Зараз я маю до вас, до тебе, глядачу, одне запитання. Чи є в тебе такий глибинний автоматизований рівень деталізації прямо тут і зараз? Чи можеш ти відкрити звіт і бачити, хто з клієнтів скільки здійснив рекомендацій, які з цих рекомендацій конвертувалися в продажі? Відповідь також означає те, що впровадити такий інструментарій можна тут і зараз, використовуючи профільну галузеву C R M-систему з продуманими бізнес-процесами і автоматизованою звітністю, оскільки такий звіт надає для забудовника безліч переваг, які є очевидними. І одна з найбільш очевидних переваг – це можливість будувати клієнт-сервісний підхід у взаємовідносинах з лояльними клієнтами, приділяючи їм особливу увагу, здійснюючи Презентації, подарунки надсилаючи і управляючи цим, тобто виконуючи функціонал, для чого і потрібні системи профільні галузеві з управління взаємовідносинами з клієнтами, в тому числі з лояльними клієнтами. Обирайте профільний галузевий софт для забудовника, переходьте на спеціалізовані рішення і покращуйте власні бізнес-процеси, як автоматизуючи їх, так і використовуючи софт, який вам доступний від українських розробників. Дякую, що сьогодні були зі мною. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, використовуйте. До зустрічі в наступному відео і обов'язково рекомендуйте G плюс C R M, так як це роблять професіонали ринку. До зустрічі в наступній відеоінструкції.